На початку ХХ століття здавалося, що людство зробило диво. Потяги завдяки компанії GreatNorthernRailway проклали шлях через ті куточки США, куди раніше було не дістатися. Йдеться про Каскадні гори на північно-західному узбережжі Тихого океану, які були єдиним та неймовірно складним проходом. Залізничний транспорт став швидким та ефективним, але він ніколи не був цілком безпечним. Особливо це стосувалося гір. Тут кожен рейс був справжнім випробуванням, адже в каскадах панували круті схили, важка місцевість і зими, що не знали пощади. Невелика відбивочка, щоб не порушувати правила користування платформою. Мене звати Андрій, ви на каналі ОГЛЯdoc. Так, саме ОГЛЯdoc, а не Оглядос. Хоча яка різниця, якщо ви вже поставили лайк та підписались на канал. Тож, приємного перегляду. До подібних суворих умов завжди готувалися, але на початку 1910 року стався шторм, який історики назвуть майже біблійним. Він призвів до однієї з найгірших залізничних катастроф в історії США. У центрі трагедії опинилось маленьке, але життєво важливе містечко Веллінгтон, це в штаті Вашингтон. Засноване у 1893 році, воно слугувало депо для GNR, розташоване приблизно за 130 кілометрів на схід від Сіетла. Незважаючи на свою віддаленість, це було цілком функціональне поселення. Тут був готель, пошта, лікарня і навіть електростанція. Це був маленький, але ключовий фортпост цивілізації серед диких гір. Веллінгтон був розташований на висоті близько 1220 метрів над рівнем моря, а це означало, що він регулярно приймав на себе найлютіші удари природи. Проте цей маршрут був єдиним прохідним коридором через каскади. Щоб підкорити гори остаточно, GreatNorthernRailway найняла відомого інженера Джона Френка Стівенса. Його рішення було монументальним – пробити тунель через гору, відому як Вітряна гора. Будівництво цього інженерного дива тривало з 1897 до 1900 року. Після завершення тунель простягнувся на 13 кілометрів крізь суцільну скелю. Це був тріумф, який спростив шлях на захід, але водночас він прив'язав цивілізацію до однієї єдиної небезпечної точки. Минуло 10 років. 20 лютого 1910 року на територію обрушився потужний зимовий шторм.
Хоча хуртовини в Каскадних горах були звичайним явищем, конкретно ця не була схожа на ті, що бачили навіть найстаріші жителі. Свідки стверджували, що протягом 2 діб безперервно випадало майже 30 сантиметрів снігу щогодини. До 23 числа у Веллінгтоні скупчилося майже 5,5 метрів снігу. І це був не легкий пухкий сніг, а густа важка суміш, яку місцеві залізничники з острахом називали каскадний цемент. Залізничники були впевнені в своїй готовності до негоди. Для боротьби зі снігом у них була найсучасніша зброя – масивні роторні снігоочисники. Ці гігантські плуги, закріплені на потужних локомотивах, могли розчищати глибокі замети і відкидати сніг на десятки метрів. Але шторм 1910 року зламав усі плани. У каскадному цементі був не лише сніг, на колії зісковзнуло каміння, повалені дерева та інше сміття. З цією сумішшю, що стала схожою на бетон, не змогли впоратися навіть ротори. Технологія, яка мала врятувати, тепер була безсила. Вранці 23 лютого два поїзди, пасажирський і швидкий поштовий, успішно пройшли каскадний тунель, але одразу отримали від диспетчера наказ зупинитися. Шлях далі був повністю заблокований. Більше сотні людей опинилися у Веллінгтоні. І хоча затримка була неприємною, пасажири відчували відносне полегшення. Вони були в містечку, а не посеред глушини. Саме в цей момент диспетчери мали прийняти фатальний вибір. Через високий ризик лавини найбезпечнішим рішенням було заховати поїзди всередині тунелю у надійному бетонному укритті. Однак від цієї ідеї відмовилися. Справа в тім, що потяги працювали на вугіллі, а задимлення від котлів заповнило б тунелі і могло б всіх отруїти. Таким чином, ризик лавини був обміняний на ризик чадного газу. Це рішення поставило потяги і людей у неймовірно вразливе становище. Поїзди в'їхали до Веллінгтона, де їх припаркували у місці, відкритому для небезпеки, між вітряною горою з одного боку та обривом до струмка Тайкрік з іншого. Більшість із понад 100 пасажирів та екіпажу вирішили залишитися у вагонах. По-перше, готель у містечку вже був заповнений, а по-друге, мандрівники були впевнені, що затримка триватиме лише день-два, доки не покращиться погода. Заходячи наперед, тоді ще ніхто не підозрював, що вони будуть заблоковані на тиждень у пастці між горою та річкою. Минуло 3 дні, і до 26 лютого шторм не виявляв жодних ознак ослаблення. Того ж дня телеграфні лінії вийшли з ладу, і зв'язок з зовнішнім світом був втрачений.
Людям нічого не залишалося, окрім як сидіти у вагонах, читати чи дрімати, дивлячись на стіни снігу. Невдовзі, 29 лютого, з'явилася надія. Температура піднялася, снігопад помітно зменшився. Але ця перерва була недовгою. За лічені години сніг змінився дощем, сильним вітром і блискавками, а потім і громом, що буквально сотрясав каньйони навколо Веллінгтона. Змучені пасажири були заблоковані аж до 1 березня. І саме тоді, о 4:42 ранку, вони почули цей надзвичайно гучний грім. Працівник GNR Чарльз Ендрюс йшов до гуртожитку. Як і всіх, його вразила гучність грому. Він інстинктивно подивився в бік гори і став свідком того, що пізніше назвав «білою смертю». Масивний пласт льоду та снігу, що простягався майже як 8 футбольних полів, відірвався від схилу і полетів просто на Веллінгтон. Лавина стрясала землю і звучала як поїзд-утікач на шаленій швидкості. Крізь цей гуркіт Ендрюс чув жахливі звуки, ламання скелі, тріск дерев і, врешті-решт, скручування сталі, коли нестримна маса снігу врізалася у припарковані поїзди. На щастя, основний удар лавини оминув готель, але потяги були негайно зірвані з колії і віднесені майже на 30 метрів униз по обриву до струмка Тай-Крік. Всередині вагонів пасажирів і співробітників кидало в повітрі, а декого навіть викинуло через розбиті вікна під час падіння. Коли снігова хмара розсіялася, багато вагонів були засипані снігом заввишки понад 10 метрів. Люди з міста та працівники залізниці одразу кинулися до струмка, щоб знайти тих, хто вижив. Їм довелося прокладати прохід крізь сніг. Наступні 3 години вони працювали під прямою загрозою нових лавин, але зрештою їм вдалося врятувати 23 пасажири. Телеграфні лінії все ще лежали, і викликати допомогу з інших міст було неможливо. Зрештою, один із гостей готелю зголосився пішки дійти до міста Сценік, що знаходилося приблизно за 11 кілометрів, щоб передати повідомлення особисто. Коли звістка нарешті дійшла, до Веллінгтона вислали запасний роторний снігоочисник. Але ця спроба теж закінчилася катастрофою. 20 членів його екіпажу загинули, коли снігочисник зійшов з рейок через лавину по дорозі, так і не діставшись місця трагедії. Зрештою, загальні втрати, пов'язані з катастрофою у Веллінгтоні, сягають 116 життів. Для розуміння масштабу тієї зими, лише через 3 дні подібний інцидент стався у Роджерс-Пасс, але ми ще поговоримо про це трішки пізніше.
Коли погода нарешті прояснилася, вцілілих з Веллінгтона відправили до Вентачі. На той момент трагедія вже гриміла на перших шпальтах газет по всій Північній Америці. Наступні дні перетворилися на моторошну роботу. Тіла десятків загиблих прив'язували до саней і тягли через вузькі каньйони. Залізничний маршрут Стівенс-Пас був закритий понад 3 тижні, поки залізничники прибирали сніг і відновлювали колії. Але через аномально сувору зиму повна картина катастрофи з'явилась не одразу. Останні тіла знайшли лише в липні, через 5 місяців після сходження білої смерті.
І ось тут саме час нагадати глядачам про актуальність збору на наземну станцію для наших захисників. Тут наша мета, ось тут сума, яку ми вже зібрали, тут QR-код для зручності, ну і посилання в закріпленому коментарі. Донат у 2, 5, 25 гривень суттєво впливає на моральний стан українця. О, перевірено на власному досвіді.
Причиною трагедії став не лише сам сніг. Зима 1910 року була рекордною, але катастрофа була спричинена поєднанням фатальних факторів. Ключовим моментом було підвищення температури, коли сніг перетворився на дощ.
Це додало тонни ваги до вже накопиченої снігової маси, зробивши її нестабільною.
Але найбільш цинічним фактором стала діяльність людини. Багато схилів Вітряної гори були майже безлісими через пожежі та масові вирубки дерев лісозаготівельними компаніями. Саме відсутність дерев створила ідеальні гладкі поверхні без жодних перешкод для сходу лавин.
Щодо грому, він часто згадується як пусковий механізм, хоча сучасні експерти сумніваються, що лише звук міг запустити таку масу.
Реакція GNR настала через кілька місяців. Компанія розпочала будівництво десятків бетонних снігозахисних навісів. Але першим кроком у виправленні стало не будівництво, а спроба стерти пам'ять.
Того ж місяця назву міста Веллінгтон змінили на Тай, щоб дистанціюватися від катастрофи. Заходячи наперед, це не допомогло. Вже через 6 років Вітряна гора знову нагадала про себе. Але це потім.
А зараз Веллінгтон став синонімом нестримної сили природи, але він був не єдиною жертвою тої безжальної зими 1910 року. Насправді, катастрофа в Каскадних горах була лише частиною більшої континентальної трагедії, що викрила крихкість людських амбіцій перед обличчям справжньої гірської стихії. Поки GNR героїчно, але безславно боролася зі сніговим цементом, у канадських скелястих горах розгорталася інша драма.
Там наприкінці 19 століття також було прокладено життєво важливий маршрут, але вже зусиллями канадської тихоокеанської залізниці. Перевал Роджерс-Пасу у горах Селкірк був для канадської тихоокеанської залізниці тим, чим Веллінгтон був для GNR – ключовим, але неймовірно вразливим вузлом. У 1885 році канадська тихоокеанська залізниця, далі буду називати її CPR, завершила тут трансконтинентальну лінію, і перевал Роджерса став частиною національної мрії об'єднати Канаду. Але мрія швидко перетворилася на кошмар. На відміну від каскадів, де залізничники боролися зі сніговими завалами, у Селкірках загроза нависала буквально над головою. Щорічно тут випадало до 15 метрів снігу. За перші роки експлуатації перевалу лавини забрали життя понад 200 людей. Щоб захистити колії, CPR побудувала цілу мережу снігозахисних навісів, простягнувши їх на понад 6 кілометрів. Це була пасивна оборона, яка вимагала постійного ремонту та обслуговування. Зима 1910 року, як ми вже знаємо, була аномальною по всій Північній Америці. На перевалі Роджерс-Пасс безперервний шторм висипав понад 2 метри снігу. Увечері 4 березня, лише через 3 дні після трагедії у Веллінгтоні, перша лавина зійшла з Маунт Хеопс. Вона завалила головну колію CPR на кількасот метрів. Це була критична ситуація, адже на станції Роджерс-Пасс на східному боці перевалу чекав пасажирський поїзд, що прямував до Ванкувера. Час, як ви розумієте, був вирішальним. Компанія CPR швидко відправила з міста Ревелсток аварійну бригаду, потужний роторний снігоочисник і паровоз із робочими вагонами, заповненими залізничниками. У бригаді, по різним даним, було 63 чоловіки, серед яких були японські, англійські, шведські та польські емігранти, справжній культурний мікс Канади. Вони прибули на місце завалу і почали вручну розчищати шлях. Це була виснажлива робота в глибокій траншеї, вирізаній у снігу під світлом ліхтарів, адже наближалася північ. Близько 11:30 ночі, коли розчищення майже закінчилося, стався другий фатальний удар. Лавина зійшла не з того схилу, який засипало першим, а з протилежного, з Маунт Еваланш. Це був справжній подвійний удар у вузькому каньйоні. Маса снігу, льоду та уламків із шаленою швидкістю врізалася у робітничу бригаду. Локомотив вагою 91 тонну і снігочисник були викинуті з рейок і перекинуті на 15 метрів. Дерев'яні вагони були миттєво розчавлені та поховані під 10-метровим шаром снігу.
Деякі джерела стверджують, що з усіх людей вижив лише один – Білл Лашенс, кочегар локомотива, якого викинуло вибухом повітряної хвилі. Але є свідчення, що він не єдиний щасливчик, якщо це можна так назвати. Наступного ранку рятувальна команда з Ревелстока вирушила до перевалу. Але, на жаль, це була вже не рятувальна, а пошуково-похоронна місія. Їм не довелося лікувати травмованих, лише витягати тіла з-під снігу. Багато загиблих було знайдено стоячими, застиглими в момент удару. Загалом, як я казав раніше, за різними даними загинуло від 58 до 62 залізничників, і ця катастрофа досі залишається найсмертоноснішою лавинною трагедією в історії Канади. Якщо катастрофа у Веллінгтоні була фатальною помилкою диспетчерів та результатом безконтрольної вирубки лісу, то Роджерс-Пасс виявилася наслідком глибокої структурної проблеми. Маршрут CPR просто не міг працювати цілий рік без людських жертв, і саме ця трагедія стала останньою краплею. Менш ніж через рік керівництво CPR ухвалило монументальне, давно обговорюване рішення – піти під землю. У 1913 році компанія розпочала будівництво тунелю Коннот довжиною 8 кілометрів крізь гору Макдональд, повністю обходячи найнебезпечнішу ділянку перевалу. У 1916 році тунель відкрили, а стару, покриту снігозахисними навісами ділянку залізниці закрили та покинули. Так, ціна катастроф у Веллінгтоні та Роджерс-Пасс була жахливою, але обидві трагедії призвели до одного й того ж висновку: людська гордість і поверхневі рішення не можуть перемогти природу. Єдиний надійний спосіб – це піти під гори, і цей урок став каталізатором для будівництва залізничних тунелів, які служать і донині. Роджерс-Пасс більше не є залізничним коридором, але його історія збережена в національному історичному місці. Покинуті колії, де колись загинули люди, слугують вічним нагадуванням про снігову війну та справжню ціну національної мрії Канади. На початку 1910-х років GreatNorthernRailway була впевнена, після катастрофи у Веллінгтоні вони навчилися. Вони змінили назву містечка на Тай, щоб стерти пам'ять і побудувати десятки бетонних снігозахисних навісів. Вони думали, що приручили вітряну гору.
Але, як ми вже знаємо, природа не підписує договорів. Снігопади були несамовиті, лавини стали щоденною рутиною, а GNR кинула на каскади армію сніговиків. Так, до речі, називали спеціальних працівників для розчищення колій від каскадного цементу, які просто намагались врятувати ситуацію, ризикуючи власним життям. І ось 22 січня 1916-го, рівно через 6 років після першої трагедії, гора знову показала, хто тут господар. Станція Корея – це було ключове депо GNR, розташоване лише за 11 кілометрів на захід від Веллінгтона, тобто на тому самому проклятому маршруті, який йшов крутим схилом Вітряної гори. Вранці там стояв пасажирський експрес «Каскад Лімітед». Причина – знову дрібний сніговий завал. Але тут спрацював фатальний фактор. 35 сантиметрів мокрого снігу, стрибок температури і схил став нестабільним. О 7:15 ранку колії розчистили і потягу дали сигнал рухатися. Тої ж секунди з вітряної гори зривається масивна лавина і б'є по потягу збоку. Три вагони відрізало як ножем. Вони полетіли з насипу заввишки 24 метри. Вагон-ресторан, який відкинуло з насипу, зайнявся, а денний пасажирський вагон покотився аж до нижніх колій і був повністю похований під тонами спресованого снігу та уламків. Рятувальна операція була відчайдушною, але марною. Денний вагон перетворився на металеву труну. Робітникам довелося годину прорубувати дах сокирами, щоб дістатися до людей. Серед жертв родина Батерманів. Батько Едвард загинув, притискаючи до себе восьмимісячну доньку Малінду. Загалом 8 життів. Генеральний суперінтендант GNR прибув на своєму потягу і кинув 500 робітників на місце. Це вже було не рятування, а прибирання тіл. Через тиждень коронер, звісно, заявив, це надзвичайна подія, а не чиясь недбалість. Класичний цинізм. Але тут GNR не змогла відкупитися лише грошима. У лютому 1916-го інша лавина знищила сталевий міст на маршруті, закривши лінію на місяць. Усі ці історії – Веллінгтон, Роджерс-Пасс, Корея – це не просто хроніка аварій, а три акти однієї великої поразки людства. Ця серія катастроф, спричинена аномальними штормами та нестабільністю снігу, довела: зміна назви міста чи будівництво навісів – це лише косметичний ремонт. Компанія GNR, усвідомивши, що не може виграти цю війну, ухвалила єдине логічне рішення – піти під землю.
У 1929 році вони відкрили другий, довший каскадний тунель, який нарешті оминув цю прокляту гору. Це було їхнє мовчазне визнання. Природа виграла снігову війну. Але що сталося з містами?
Коли поїзди пішли під землю, то Веллінгтон або Тай і Корея втратили свою єдину причину існування. Вони перестали бути життєво важливими форпостами та перетворилися на міста-привиди. Залишені назавжди, вони тепер стоять покинуті, їхні руїни поглинає ліс.
Ціною не однією сотнею життів залізнична промисловість Північної Америки вивчила свій найважливіший урок. Людська амбіція має поступитися силі гір. І якщо ви сьогодні підете цим занедбаним маршрутом, то почуєте лише вітер, який шепоче імена тих, кого поглинула біла смерть. Дякую за увагу, бережіть себе і своїх близьких, і слава Україні!